Важлива подія, звичайно, та, яку, про яку всі знають, уже це мобілізація частково в Російській Федерації, вже певні є заяви від друзів Путіна стосовно цього. І от поповнювати російську армію не будуть. Глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що указ Путіна про мобілізацію в його республіці не виконуватимуть. За даними проєкту «Кавказ Реалії», сюжет із виступом Кадирова вийшов у вечірньому випуску новин на державному ЗМІ місцевому «Грозний». За його словами, мобілізації у Чечні не буде, оскільки за час війни в Україні республіка перевиконала план, нібито аж на двісті п'ятдесят чотири відсотки. Додам, що напередодні лідер Чечні розкритикував обмін полоненими між Україною та Росією, у ході якого було звільнено двісті п'ятнадцять наших захисників, в тому числі бійці та командири Азову, який Кадиров і Путін просто ненавидять. А в чому може бути причина? Чи дійсно Кадиров вже послав вже стільки вояк так званих тікток військ, що більше нікого мобілізовувати там? Чи тут може спостерігатися якийсь такий протестний певний настрій?
Очевидно, що такі заяви, вони несуть собою в першу чергу протестний на, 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 цей настрій. Тому що Кадиров – це був перший виконавець волі Путіна, як він про себе казав, там путінський солдат і тому подібні речі. І тут мова йде про те, що підрозділи Кадирова – це підрозділи не армії, а Росгвардії. Тобто він формує для себе ті самі підрозділи, які, до речі, він і береже. І його саме підрозділи, вони їх не відправляють на передній край, його використовують фактично вже в тилу і дуже часто вже використовують як заградотряди саме для росіян. Тобто, тобто оці чеченські кадирівські підрозділи цих найманців, які формально вони є, звичайно, в структурах Росгвардії, вони не йдуть служити в Збройні сили Російської Федерації. Вони натомість, вони натомість стоять над цими збройними силами і не, не дозволяють, скажімо, там втекти, дезертирувати і тому подібне. Тому тут інтерес Кадирова є абсолютно чіткий. Він хоче мобілізувати, але хоче мобілізувати тільки до своїх підрозділів. І він, але цікава заява є тим, що він вже фактично, ну, там поступово, але демонстративно відмежовується від інтересів своєї поки що держави Російської Федерації. І говорить, що у вашу в, в російську армію його бійці, бійців мобілізувати не будуть.
Багато думок лунає стосовно успіхів і ефективності часткової мобілізації на фронті, тож і у вас хочу поцікавитися, чи вплине якось ось цей набір росіян до лав армії на ситуацію на фронті кардинально чи бодай частково?
Ну, нам треба розуміти, що будь-яке поповнення для росіян, воно, звичайно, що створює для нас незручності. Тобто нам стає вже тяжче воювати, бо це кілька, більша кількість набоїв, більше, більше потрібно здійснити переміщень, ударів. Але, звичайно, що ось та мобілізація тими темпами, яка відбувається, вона не зможе кардинально переломити хід війни. Чому, чому так кажу? Тому що фактично, по факту, вже от те, що ми звали, ми бачили приховану мобілізацію протягом всіх цих місяців. Тобто ми бачили, що росіян заманювали і грошима, і бачимо, бачили ті самі добровольчі батальйони, ті підрозділи, коли набирали людей звідусіль, знову ж таки, і для кожного регіону було завдання сформувати свій той так званий добровольчий батальйон. Ми бачили і приватні військові компанії, зокрема цю групу Вагнера, коли вже і по тюрмам мобілізували зеків, обіцяючи вже їм не лише гроші, та, але й свободу. Тобто ми бачимо, що російський ось потенціал, як вони можуть саме рекрутувати бійців для війни в Україні, він вже фактично закінчився. І, і дане рішення про мобілізацію, воно продиктоване саме безвихіддю. Тобто виявилося, що навіть руський боєць десь в глибинці вже не йде після перемог наших сил оборони на фронті, вже не так охоче йде за довгим руським рублем. І тому доводиться видавати е, цей державний акт і змушувати його йти вже примусово, вже, тобто без стимулу, виключно на примусі. Чи покращить це якість, якість того матеріалу, тих бійців, які, які, яких ми побачимо на фронті? Ні, звичайно, що якісно це нічого не змінить, тобто це не будуть ті якісні люди. Чи створиться для нас додаткові проблеми? Так, звичайно ж, це створить, ми, нам доведеться їх більше повбивати. Чи змінить це кардинально ситуацію? Ну, ні. Російська державна машина на сьогодні, вона от не має того досвіду саме мобілізації, який мали ми протягом восьми років. І тобто, і як би не лаяли наші територіальні центри комплектації, є багато нарікань цілком справедливих, але все ж таки загалом наша, наш механізм мобілізації громадян є набагато ефективніший, ніж російський. І на сьогодні от ми бачимо, що росіяни ну просто не можуть швидко налагодити свій мобілізаційний механізм. Ну а це, звичайно, відобразиться на тих, на тому особовому складі, який ми побачимо вже на фронтах війни.